Привіт, друзі! Вітаю на каналі «Фітнес за сорок». Сьогодні мова піде про таке тренування, як альтернатива кардіо по типу бігу чи поїздкам на велосипеді. В арсеналі цього тренування такі вправи, як відтискання від гир, підйом гир від полу, а також прогулянка фермера. Ці вправи, здавалося б, доволі прості і ніякого ефекту від них ніхто не очікує, особливо від стандартних відвідувачів спортзалів, які орієнтовані на гіпертрофію. Проте, з точки зору функціонального навантаження, вони мають дуже, дуже гарний ефект. Тут вам і відтискання, тут вам і присідання, тут вам і статичні вправи. Як то кажуть, весь букет в одному флаконі. Чим саме цікавий даний комплекс і чому я позиціоную його як альтернативу кардіотренуванням або жироспалюючим тренуванням як таким? Тому що ми працюємо на низькому пульсі, встигаємо виводити всі продукти окислення роботи наших м'язів, і якраз це дає змогу говорити про те, що організм працює на наших жирах, особливо тих, що накопичені за довгі роки. Це такий full-body тренінг, який задіє всі м'язи вашого тіла за одне тренування і включені основні групи м'язів, які використовуються в повсякденному житті. Ніколи не подумав би раніше, що таке прос-, таке просте тренування з такими простими вправами дає такий гарний ефект. Не потрібно тут докладати багато розумових здібностей для того, щоб вигадувати якісь схеми в підходах тренувальних. Просто робимо його одне за одним з достатнім часом відпочинку для відновлення нормального дихання. І повірте, двадцять, максимум тридцять хвилин, і ваш організм відкликнеться інтенсивним потовиділенням і реакцію на таке тренування. До чого я веду, що е, за, здавалося б, такими простими вправами нічого ефекту ніякого можна не очікувати, проте е, за половину тренування у вас вже інтенсивно виділяється піт. Потовиділення йде на максимум, як то кажуть. А це напряму говорить про те, що організм розігрівається і працює. Люба робота – це виділення тепла, як то кажуть.
Значить, зараз я виконую останній, напевно, вже розігрівочний підхід з двома шістнадцятками. Спочатку я просто ходив з ними по типу прогулянки фермера, а потім вже вирішив піднімати на плечі і проходитися вже з ними. Це такий симбіоз динамічних вправ, не проста стоячи вправа підніми, опусти, а ще треба походити на витривалість, що мені дуже подобається. Ось. Ну, краще, звичайно, використовувати дві гирі для збалансованого підходу, але якщо вона у вас одна, то можна це робити і з однією. Повірте, так краще, ніж взагалі нічого не робити. Значить, тепер уже, як то кажуть, робочі підходи, працюємо з двома по двадцять чотири. Тут уже і навантаження на ноги гарне. Якщо ми говоримо про віджимання від гир, то ну, тут працює правило на кількість, тобто навантаження по кількості віджимань в залежності від ваших підходів. Тут я роблю п'ять повторень. Якщо п'ять повторень по десять підходів, це вже буде п'ятдесят віджимань. Ну, для досвідченого спортсмена це не так багато, але в принципі якийсь маломальський метаболічний відклик ці м'язи теж отримують. А заодно отримують і дельти, і спина, яка відчуває навантаження, коли ви носите його в руках або на плечах, і навіть ноги, коли ви постійно з ним присідаєте. В даному випадку це вже сорок вісім кілограмів, а це вже неабияке навантаження для присідань. І знову ж, якщо це помножити на кількість підходів, то дасть свій такий ефект. І ще раз повторюсь, що функціональний тренінг має під собою на увазі не тільки підняти, опустити в якійсь фіксованій траєкторії навантаження, але й повсякденні вправи, щось десь підняти, переставити, трошки піднатужитися, як то кажуть. Дуже е, полюбляю цей комплекс, він є доволі простим, зрозумілим і не менш ефективним. Е, ніхто на мене не звертає увагу, коли я це роблю, навіть мої домочадці, як то кажуть, діти спокійно до цього відносяться, інколи перебігають мені дорогу, звичайно. Але сьогодні все виявилось якнайкраще. Кожен зайнятий своїми справами, поки татусь таскає туди-сюди гирі. В тій кімнаті малий дивиться мультики, а мама з донькою зайняті своїми дівчачими справами.
Я, відповідно, повирізав часи відпочинку між підходами, але наголошу, що я займаюся з датчиком серцебиття, який постійно на мені, і відпочиваю до стандартних моїх ста тридцяти поштовхів на хвилину. Поки я оце скачу, віджимаюся і ношу гирі туди-сюди, в залежності від гир, інтенсивність серцебиття збільшується, і часу на відновлення теж потрібно відповідно. Шістнадцятками це може бути там від двадцяти до тридцяти секунд, з двадцяти чотирма гирями це вже може бути від сорока і навіть до хвилини, а коли доходить черга до тридцяти двох, ну, то там вже може і до двох дійти. Як бачите, двадцять чотири кілограмові гирі я ще здатний носити туди-сюди на грудях, що суттєво так вдається в знаки. А вже коли діло доходить до тридцяти двох, то я зазвичай їх ношу просто тримаючи в руках. На хвилинку це шістдесят чотири кілограми при моїх сімдесят сім сімдесят вісім. Зараз трішки за час відпочинку кілограм зміг набрати сімдесят дев'ять. Ну, але думаю, що повернувшись до тренувань, цей кілограм може швидко з мене зійти. Як бачите, інтенсивність мого дихання на вправах немала, вона суттєва, тому що пройтися сорок вісім кілограмів навіть по однокімнатній квартирі, воно своє робить. Як бачите, настала черга для тридцяти двох. І віджиматися, як не складно здогадатися, з ними так само, як і з іншими гирями, а вже піднімати відчувається. Ну, так як озвучую ролик я після того, як позаймався, то хочу зазначити, що, здавалося б, нічого такого у цих вправах немає, але спина і трапеція на наступний день відчувається, ну так, суттєво. Все моє тренування зайняло порядка тридцяти п'яти, здається, тридцяти восьми хвилин з постійним, з прогресією навантаження. Я починаю з шістнадцяти, потім двадцять чотири, тридцять два. І воно таки відчувається. Навіть після такого тренування інколи хочеться додати собі один додатковий день відпочинку.
Що досить цікаво, не так багато в моїх, в моєму арсеналі вправ динамічних, де я щось там скачу. Ось то в цьому комплексі гарно треба і відскочити назад, і підскочити вперед. Тому, коли хочеться щось такого, де не потрібно довго думати, то включаю цей комплекс і працюю. За час тренування спалюється відповідна кількість кілокалорій, це якщо тридцять п'ять хвилин, десь порядка триста — триста тридцять кілокалорій, в залежності від інтенсивності. Десь я можу більше з гирями походити, десь менше. Ось розігрівся, не розігрівся. Зазвичай перед таким тренуванням я не розігріваюся по суглобам, а відразу роблю це з шістнадцятками. А перед такими звичними для мене там на ноги, на руки, на груди, то я тоді роблю таку стандартну свою розминку, де розігріваю всі суглоби. І дельти, і локті, і коліна. То тут вважаю, що перші підходи з шістнадцятками, вони дають якраз той необхідний рівень навантаження для розігріву ключових м'язів і суглобів для даного трен-, тренувального процесу. Ось, ну, повторюся, що при роботі з тридцяти двома відпочинок між підходами трошки довший. Я його в даному ролику вирізав, щоб не затягувати перегляд, але майте це на увазі. Значить, як ви бачили в попередніх підходах, я використовував так звану фермерську прогулянку з гирями, опущеними донизу або піднятими на груди. Здалось мені цього мало, вирішив ще шістнадцятками походити з, як то кажуть, над головою. Це та, така вправа, яка гарно навантажує ваші плечі, трапеція після цього відчувається як ніколи. Можна альтернативно виконувати для цього, просто піднявши гирі над собою і працювати в статиці там на тридцять на хвилину, на тридцять секунд або на хвилину, і ви матимете схожий ефект. Але в даному випадку ще прогулянка, як то кажуть, дає навантаження на дихання. І ви трошки відволікаєтеся порівняно, якби ви працювали просто в статиці. Коли працюєш в статиці, думки забиті тільки тим, щоб витримати необхідний час роботи. А коли ти прогулюєшся з, по певній траєкторії, то в тебе думки не про те, як виграти той час, а як дійти до кінцевої точки.
І в мене по, на півдорозі є дверний, як то кажуть, косяк, в якому треба трошки руки опускати, що теж додає певної динаміки в тренуванні. Ось я закінчив цей підхід, але мені здалося, що в мене ще є трохи сили для того, щоб поробити, як то кажуть, тяги, ренегат тяги або горіла тяги. Що значить відкрив для себе у даній вправі? Це те, що в даному випадку, як я став більше коліна зігнуті і на, зафіксовані на гирях, то зробити якусь помилку у виконанні даної вправи досить важко. Мені здається, що для новачків, хто хоче пробити свою спину, це вправа номер один, в ній мінімум помилок і максимум користі. Ви відчуєте цільовий м'яз і гарно зможете його навантажити, який гарно потім вам відгукнеться ростом. Але є ще варіація даної вправи, коли ви стаєте з упором як для віджимання і починаєте тоді робити тяги. Така собі варіація планки з тягою. Вона мені видалась більш цікавою, спробую її в наступному тренуванні. Ось, а в цьому вже, як то кажуть, поробимо тільки так. Ось. Тож, знаю цей момент, що глядачі шукають у всіх блогерів якісь секретні вправи, які дають максимум ефекту для своїх якихось забаганок, але, як на мене, то ніяких секретних вправ ніде немає. За любим результатом зовнішності стоїть якась кропітлива і стабільна робота. І в даному випадку ось такі банальні прості вправи, коли ти таскаєш або щось котиш, головне регулярно, дають максимальний вам ефект. Я вам рекомендую запам'ятати ці вправи, ви можете їх адаптувати під себе любим іншим способом, чи то бутлі, чи то мішки з піском, чи то ще щось, і досягати своїх поставлених цілей. Головне в даному випадку це бажання. Більше нічого вас не відділяє від досягнення вашої мети. Мені дуже подобається, що я можу їх комбінувати між собою, ці вправи, в будь-якому порядку, при будь-якій інтенсивності. Якщо в мене немає сили сьогодні з тридцятьма двойками бігати, можу спокійно походити з двадцятьма четвірками, і цього буде достатньо.